Шановні аграрії України, сьогоднішнє відео присвячене <clears throat> крадіжкам зерна з ваших господарств. Рашисти в Україні не тільки гвалтують жінок на очах у чоловіків, ріжуть усіх ножами, вбивають, знищують міста. Вони ще й крадуть зерно з ваших господарств. На сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки та в Англії є група людей, зібралася група людей, яка займається пошуком цього краденого зерна. Яка задача наша, команди Елеватор 911 у цьому процесі? Нам довіряють. І наша задача зібрати інформацію з усіх вас, у кого це зерно дійсно вкрали. Дайте, будь ласка, мені інформацію, яка вказана в коментарях під цим відео. Вірніше, ні, не в коментарях. В описі під цим відео я дам посилання на інформацію, яку мені потрібно надати. Я розумію, я не перший тиждень цим питанням займаюся. Я розумію, що в багатьох з вас є просто страх. Є страх, не розумію чому, але є, бо не розумію чому, бо я не живу на території, захопленій російськими військами. Тому я цього не розумію, слава Богу, так? Але я вас дуже прошу, подумайте, будь ласка, якщо ви впевнені в тому, що зерно там не алкоголіки вкрали російські і не пропили його там десь на місці, а якщо це зерно дійсно вивезене, хоча відкіля ви можете знати, вивезене воно чи ні. Сам факт того, що його у вас вкрали. Найдіть ті 100 зернин, які залишилися у вас. 100 зернин найдіть всього-навсього. А краще грам 200, щоб уже, знаєте, 100% було. Передайте їх мені. Як мені їх передати? Як зі мною сконтактувати? Я напишу в описі під цим відео. Пам'ятайте одне. Кожна зернинка має свій паспорт. Я вам зараз не буду розказувати про те, якими методами визначається паспорт зерна і так далі, тому подібне. Вам це не потрібно. У вас кіпа зараз проблем з посівною, з розмінуваннями, з усіма іншими моментами.
Займайтеся ними. Ваша задача з захопленої території, чи може, якщо у вас уже територія звільнена, то ще краще положити в пакетик це зерно, написати мені на будь-який меседжер інформацію, ту, яка є внизу за посиланням, і все. Люди, які займаються в Сполучених Штатах Америки пошуком зерна, вдумайтесь на хвилиночку, вони готові надавати вам, українським аграріям, безкоштовно в розпорядження лабораторію по визначенню показників для паспорту зерна. Такого обладнання, крім Сполучених Штатів Америки і Англії, нема ніде. Ніде. Давайте так скажімо, будемо відверто говорити, крім Сполучених Штатів Америки. Такого обладнання нема ніде. В оцих тупорилих орків, які до нас прийшли, і понти тільки ганяють, що вони саме там друга в армія в світі. Нема в них ні армії другої в світі, ні совісті, ні честі. А обладнання передового так тим більше немає. Тому ви, люди, які з палицями проти танків ідете, дідусі, бабусі, жінки, ви мене заряджаєте цим. І даєте мені наснагу працювати і допомагати. І я вам за це вдячний. Як ви думаєте, якщо нам, українцям, в США надають лабораторії, якщо вже є випадки знайденого зерна в африканських країнах, в Азії, в Північній Кореї, як ви думаєте, які люди задіяні в цьому ланцюжку? Хто може так працювати, щоб, взнавши паспорт зерна в Сполучених Штатах Америки і забивши ваші дані в базу, хто ці люди, які в цих країнах можуть мати доступ і ті самі 100 зернин взяти в кожній з цих країн чи материків, які я сказав, так? Подумайте, будь ласка, на одну хвилиночку, хто ці люди? І ви зрозумієте, що нам з вами допомагає весь світ. Хто боїться передати зразок зерна, я вам скажу таке. Не бійтеся.